Та ні, нічого не змінилось. Ніяк, тому що в мене брат безвісті зник, тому ніяк, ніякі праздники ми зараз нічого не святкуємо.
Ну, я пошел гулять, и я пошел на трамваю.
Нічого не хочеться.
Ні, не змінилися. Я співаю при Київському терцентрі в ансамблі. Ми готуємося до цього свята.
Мгм.
Так що буде, запрошувати будуть, будемо співати. Де скажуть, там і заспіваємо, а це ще й станцюємо.
У мене дід був Миколаєм, і це така традиція в моїй сім'ї. Я дарую щось солодке для мами, мені ж теж дарують. І це така приємна подарункова традиція.
І зараз вона продовжується?
Так, вже менш, але ми стараємось продовжувати її.
День Святого Миколая ми взагалі раніше відмічали 19-го, воно, мабуть, так і буде.
Мгм.
А День захисників України, звісно, будемо відмічати. Ми завжди к цьому дню збираємо якісь продукти або ще щось і відправляємо солдатам.